Зроблю найдорожчу рослину. Будемо ловити найдорожчу рослину з Дані. Всім привіт! Перше, ставте лайки та підписуйтесь, якщо у вас хороший настрій. Поїхали, будемо ловити. У мене 1 мільярд 500 мільйонів белі. Ну, а у Дані 31 мільйон. Ну що, поїхали? Ми охотимося за евент. Буде через 11 хвилин. Поки ми будемо чекати, будемо охотитися на Ембер Лілі чи найдорожчі рослини.
Миллиона.
Чи даже Барбі Плант, чи даже на таку красиву шишку. Ну, подивимося.
Это у меня есть такая.
А, ну да, Даня. Це Даня говорить. Всім привіт.
Hello.
Hello. Дань, що з тобою?
А, включи, пожалуйста.
Ти не... Як я тобі допоможу? Нажми на сіт.
Вот видишь, я нажимаю, не работает ничего.
Ну, тоді перезайди на сервер.
А! О, кокос.
Оказується, нас Даня обманув.
Кокос.
Хитрий жук. Ну що, нічого цікавого, тільки кокос продається. Я його не буду купляти, нащо. Він дуже
А я буду куплять кокосик.
купляє кокос, якщо він купляє. А ти це рослинка чи ні? Цікаво ж. Так? Це цікаво ж. Залишилось 8 хвилин.
Це що за гарден?
А я ще чекаю цей дурний квест.
Це що за гарден?
Да. О, що це за garden?
О, дощик.
Ніфіга собі. Блін, жалко, що нам.
Це мутація.
Да, там круті мутації. Ех, жалко, що я нічого не можу вкрасти.
Подожди.
Це нова мутація.
Мне холодно. Мне холодно.
Це мені теж холодно. Це нова мутація.
Нет.
Це новенька мутація.
Мутация.
І це не мутація, щоб не робити з грядки щось погане. Це, оказується, щоб були заморожені мутації. Це як працює?
О.
Наприклад, у мене Джуджа вже в цьому мутації. Ох, яка вона хороша. Ну що, поїхали? Залишилось ще 6 хвилин.
Я смотрю телек.
Це ніяк. І це все
Нет.
Залишилася одна хвилина, щоб щось купити.
Я, короче, Я вийшов.
Надіюсь, буде шишка, чи навіть за 40 мільйонів, чи навіть сигарета, чи Evergreen. Ну, подивимося, що буде. Якщо буде цікаво.
Ой, тут продаются свет.
Залишилось ще 10 секунд і буде щось нове. Так, 5, 4, 3, 2, 1. І що вийшло? І що? Да ну, кактус всього лиш такий. Ох, ну добре. Я його купляю. 4 кактуса! 5 кактусів! Ніфіга собі!
Ня.
Залишилось ще 3 хвилини. Що за 3 хвилини може бути? Фігня, звичайно. Тому що що? Я знаю, що за оновлення, я перший раз це бачу. Ну, подивимося, що буде. Надіюся, щось круте. О, поїхали. Надіюсь, щось крутесеньке буде. Ех, надію. Я поки збираю весь свій урожай. Навіть бамбуки. Ох, мені треба все збирати, щоб дати цьому старому передову. Таке ж, йому треба таке ексклюзивне щось дати. Ви навіть не знаєте. О, 1 мільйон, що за мутація? Це реально крута мутація. Мені дали мутацію. Yes, на мухомор. Везе мені. Добре, починай. Мені навіть треба збирати моркву. Що це таке? Капець. Надіюсь, буде все добре. Ех, залишилась одна хвилина. Я підготовив весь свій урожай. Подивимося, що ж вийде. Поки я збираю свій весь урожай за 20 секунд, ви спійте за 20 секунд підписатися. Будь ласка, я ж для вас стараюсь. Дуже сильно. Ех, подивимося. Залишилось ще 5 секунд. Одна, три, все, почалось. Щось почалось, щось почалось, погнали. Так, що ж у мене є, що ж у мене є? Та ну мені треба щось таке. Чи того?
Я не знаю, що це. А, я... У мене немає цієї рослинки. Я думав, якась буде мутація. Я поки не зрозумів, що за мутація буде, то мені треба зрозуміти. Може, я тут може щось треба зробити. Подивимося. Ще подивимося, що треба зробити. Ну що, друзі, не треба чекати, чого треба щось робити, я придумав відео якесь. І вам скажу, що треба робити. Всім до побачення. Та підписуйтесь, ставте лайки. Та до побачення. Будь ласка, підпишіться на мене.